Так, доброго дня, шановні українці. <clears throat> Дивіться, майже кожного дня доходять такі питання, як правильно настроїти лічильник. Уже не один раз ми вже про це пробалакали, пробалакали, як робити. Я купив лічильник, він у мене не доливає або переливає. Що мені зробити, щоб він точно показував? Дивіться, є декілька е, нюансів. Тобто, коли ми беремо лічильник, е, любий, да, ми повинні спочатку е, знати, яка у нас швидкість потоку, яка швидкість насоса. Е, бо люди кажуть, у мене насос сто літрів на хвилину. Ну і показують е, ось такий насос. Кажуть, у нас сто літрів на хвилину насос. От, і лічильник показує невірно. Для цього, перше, всі лічильники відрізняються швидкістю, нижньою і верхньою. Тобто, якщо є лічильники двадцять літрів на хвилину, або пишуть двадцять сто двадцять, або буває п'ять двадцять п'ять, п'ять сто двадцять, десять сто двадцять, десять сто п'ятдесят, десять двісті п'ятдесят, то це каже, що нижня швидкість двадцять літрів, верхня сто двадцять. Якщо ми будемо давати поток швидкості через лічильник дев'ятнадцять літрів на хвилину, він показувати коректно не буде. Це перший нюанс. Дивимось за, за швидкістю. Ось якщо ми візьмемо лічильники ось такі, ми побачимо, що у лічильників є швидкість, він вимірює швидкість. По цій швидкості можемо дивитися нижню і верхню. Потім є, допустимо, лічильники, характеристики. Питайте у продавців характеристики. Бачите, десять сто двадцять. Все, значить, ми знаємо, що е, зі швидкістю дев'ять літрів на хвилину він уже буде робити некоректно. Допустим, ми купили лічильник і нам треба зробити йому тарировку, відкалібрувати його. То це робиться також, якщо в електронних лічильниках, це ми заходимо в меню верхньою клавішою. І оце у нас коефіцієнт поправочний. Ми будемо його або збільшувати, або зменшувати. Тим самим будемо або піднімати, або зменшувати його пропускну способність. Тобто, якщо ми зменшили, він буде не доливати, якщо будемо збільшувати, він буде переливати.
Так, це зрозуміло. О, дуже багато питань з такими, з такими пістолетами. Да? Який ще нюанс буває з такими пістолетами? Бачите, є отакий варіант, да, пістолета, грубо кажучи, і такий. У цього пістолета є нюанс, що він повинен працювати тільки зі зворотнім клапаном. Ось таким. Перший варіант. Це зворотній клапан. Або з ось таким. Да? Це робиться для чого? Для того, щоб е, його поток був стабільний. Він дуже нараховує повітря в системі. Якщо не буде герметичної системи, він працювати не буде, ви його не відкалібруєте ніколи. Якщо вам потрібна точність, то беріть лічильники з е, нижньою швидкістю чим менше нижче, там десять-п'ять літрів на хвилину. Також є нюанс, що для дизельного пального і для бензину різні коефіцієнти. Також, якщо у вас дизель, е, і ви хочете заправити цим дизелем бензин, його треба перекалібровувати. По механіці. У механічних ось сьо калібровочний вінт. Ось він. У механічних ось сьо він. Це бензиновий лічильник. Калібрується він прикриванням, відкриванням потоку. Бо іноді думають, що е, це просто відкручуємо, там якась заглушка, і воно щось буде працювати так, як е, відкручення, закручення. Відкрутили, поток пішов більший. Закрутили, поток пішов менший. Також лічильники є поплавкові і роторні. Роторні більш точніші, але вони і дорожчі. Також, якщо про механіку, то беріть роторні. Є і такі непогані лічильники. Ось К сорок чотири непоганий. Це я просто зі свого досвіду. Ось К сорок чотири або з попереднім набором. Ось з попереднім набором лічильники це сто відсотків варіант, якщо він другої версії. Калібруємо колонку або лічильники тільки на ємності металевій, не менше двадцяти літрів. Це ще один нюанс. Дивимося, щоб не було повітря в системі. І ще один варіант. Коли калібруємо, пістолет повинен стояти на повному відкритому е, курку. Обов'язково. Якщо калібруємо такі лічильники роторні, е, заходимо в меню, якщо хто не знає, двадцять секунд утримуємо, заходимо в поправочний коефіцієнт.
Починаємо калібрувати з останніх цифр. Піднімаємо або спускаємо. З останніх. Не переходимо на перші і калібруємо з останніх. Це грами, міліграми. Які ще нюанси сказати, щоб ви були в курсі калібровки. При зміні температурі плотність змінюється і лічильники також треба перекалібровувати. Це на сезонність. Зима, літо. Це так, плюс-мінус такі, е, такі нюанси. Буває так, що працюємо, працюємо, все добре, і в один момент він став не доливати одну-дві літри. Буває таке, ні з того, ні з сього. Але в системі є фільтрація. Значить, фільтра забиті. Ось ці. Забиті. Або забитий тут фільтр, стоїть сітка. Він забитий. Швидкість упала, ви калібрували його по швидкості шістдесят літрів на хвилину, швидкість упала до тридцяти, калібровка зіб'ється. Тоже нюанс. Такий, який треба е, знати, що якщо збивається, то обов'язково треба переглядати швидкість. Є масляні лічильники, є бензинові і є дизельні. Ні в якому випадку дизельні лічильники не використовуйте з бензином. Працювати не будуть. Там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят літрів він зупиниться, більше працювати не буде. Так, в двох словах, щоб було якесь розуміння, як собі підібрати лічильник. Це таке маленький, лічильників набагато більше. Вони є різні. Це просто, щоб було наглядно показати, як що потрібно собі підбирати і для чого. Отакі. Кому потрібні колонки, будь ласка, телефонуйте. Підберемо, зробимо. Якщо потрібна калібровка, відкалібруємо, ремонт. Все зробимо. Ми знаходимося в Києві. Наш сайт прикріплю знизу. Viber, телефон. Всі питання, будь ласка, задавайте. Дякую. Слава Україні! Героям слава!